В Палаці Шевченка в дев'ятнадцять тридцять. Підходьте, будь ласка, поближче, за декілька секунд ви будете мати чудову нагоду послухати Ростислава Кушину та Юрія Дякунчака тут біля нас на бюветі. Сьогодні чудова концертна програма. В концертній програмі ви послухаєте класи українську народну та естрадну пісню.
Ну а восьмого грудня в гостях суперфіналіст проекту X-Factor Євген Вінтонкович, дев'ятого заслужений артист України Яромія, дванадцятого грудня в всеукраїнському благодійному турі «Разом до перемоги» в гостях гурт «Без обмежень».
Шостого співак композитор, народний артист України Павло Зібров з сольним концертом «Найкраще». Квитки ще продаються.
Ну а сьогодні я нагадую вам, для вас співає Ростислав Кушина.
А я нагадую підписуватись на YouTube канал Трускавецький Гусак. Один з найпопулярніших YouTube каналів Трускавця.
Шановні співаючі, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка чудова концертна програма, заслужений артист України, Золотий голос України, фіналіст проекту «Голос країн», володар першої премії вокалістів в Лондоні. Сьогодні для вас співає Ростислав Кушина. В програмі бере участь віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак. За декілька хвилин артисти будуть біля нас, тож підходьте поближче.
Новий бюветний кіт. Як вам? Гріється на сонечку. Хе.
Я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка чудова концертна програма «Подарую» заслуженого артиста України. Для вас співає Ростилав Кушина.
Ну,
Підходьте поближче, незабаром артисти будуть
поки нема анонсу, трошки відійдемо більше. Так, Ростик прийшов. Будемо повертатися.
Та Юрія Дякунчака.
Грудня в гостях суперфіналіст проекту X-Factor Євген Літвінкович, дев'ятого заслуженого артиста України Яромія дванадцятого всеукраїнському турі за підтримку Збройних сил України в гостях гурт без обмежень.
Народний артист України Павло Зібров сольним концертом «Найкраще».
Шановні товариші, підходьте, будь ласка, поближче за одну-дві секунди. Ви будете мати чудову нагоду послухати Ростислава Кушину та Юрія Дякунчака тут біля нас.
Вітайте сьогодні вперше та єдиний дикціонарій Західної України.
Один, один, один. Раз, два, три, чотири, п'ять. Доброго дня, вельми шановні пані та панове! Слава Україні!
Героям слава!
Я з великою радістю хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами. Тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. Всі діти на концерт ідуть безкоштовно. Приходьте, ми чекаємо зустрічі з вами. Буде незабутній вечір. Тільки живий звук. Ми всі заспіваємо. Я буду чим частіше ходити до вас в зал, щоб ви розуміли, що це живий звук. І всі заспіваємо. Дякую вам! Ну і для вас. Зараз кусочок міні-реклами нашого концерту. Під ваші бурхливі оплески. Ні, ну давайте так, під ваші бурхливі оплески. Ні, ну під ваші бурхливі оплески. Акордеоніст-віртуоз. Вітайте ваші оплески. Юрій Дякунчак, ваші оплески! Юрочка, давай.
Ручки, ручки, ей! І всі, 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 оба! Ручки, ручки, ей! Юрочка, давай, давай, оба! Ей! Ей! Браво, браво! Браво! Юрій Дякунчак, браво, браво, браво! Юрочка, поклон, браво! Юрочка, поклон, поклон, браво. Трошки поклон, поклон, дякую. Ну і для вас, я хочу також зас... Я йду ближче до вас. Так, через ті кучугури. Я хочу побажати всім щастя. Я завжди бажаю всім міцного, приміцного здоров'я, от набратись тут, тут Трускавці. Достатку, благополуччя. Ну і я завжди нам всім бажаю перемоги і миру. Воларе для вас!